Ось така ліпота. <laughs> Ну, ну де ж краса, де річка? Що ж ти показуєш? Не те. Так що погуляли ми причудово. Гриби трошки були, але не так багато, як ми думали. І білих ми так і не знайшли. Що в Карпатах, що в Саврані білих грибів нам, нам не досталося. Але в Саврані нам досталась золота осінь. Ось яка краса. Ось так. Зараз підемо на камні. Грибів не зібрали, але насолодилися красивими видами. <laughs> Ось так неймовірно виглядає. І там, якщо йти так далі, зараз я йду по мосту, якщо там йти далі, там дуже красиві камні, дуже красивий вид. Я завжди туди приходжу. І зараз підемо саме туди. Я вже перевзулась, мені вже тепліше, бо резинові сапожки, вони без утеплення, і мені було б так прохолодно цілий день сьогодні в цих резинових сапожках. І ще така тонесенька куртка. Треба вже вдягатися. Якось е, не віриться, що вже прям так похолодало. Йдемо сюди. Неймовірно, так? Ой, такі жовті вже кольори. Виглядає просто сногсшибательно. Клас.